Як зазвичай починаю свій відос зі слів «Друзі, добрий ранок», але сьогодні я починаю свій ранок без велосипеда, на жаль. По назві ви вже зрозуміли, сталося невелике ДТП. Сьогодні буде не такий довгий відос, як завжди, але все одно сьогодні субота, і я хочу показати вам відос про минулий тиждень і не хочу пропускати, тому що щось сталося. Тому, будь ласка, дивіться. І ввечері я написав Сашку, кажу, дивись, на завтра інший маршрут буде, поїдемо, подивимось круті байки і потренуємось разом з ними. Звичайно, він погодився. Ми приїхали зранку, зібрались хлопці, ми почали їх знімати. До речі, дуже вдячний за те, що погодились, і вдячний також за тренування. Познімали відоси та виїхали їхати по маршруту. Проїхали ми десь кілометрів 20, може не більше. І після цього вже стало саме ДТП. Оці от перші 20 кілометрів, які ми проїхали, я намагався взагалі не відставати, їхав одразу за ними. Апхіл – це підйом наверх по маршруту. І потім, звичайно, був великий затяжний спуск. І от коли ми вже виїхали на цей спуск, їхали ми десь на швидкості 50 км на годину, це я пізніше також там розповім в кінці відео. І от саме в цей момент мене наздоганяє Сашко, і він чіпляє мій руль своїм рулем. Він поїхав типу далі, його якось не понесло, а в мене дуже почав шататись руль, я його схопив, намагався вирівняти, але нічого не вийшло. Типу, мене просто повело вже в сторону, і я впав, завалився декілька разів, перекрутився. Потім вже під'їхали хлопці одразу, буквально там через хвилину всі зупинились, посадили мене. Я не пам'ятаю, хто саме, мабуть, Міша це був. Каже, так, стоп, ти дивись, дивись на мене, нікуди не йди, в тебе шок, ти мог щось зламати. Ти наче щось зламав. Я кажу, та ні, нічого, все нормально, поїхали. Він каже, так, стій, слухай мене. Подивився, все нормально було, ну, звичайно, подряпаний був. Він каже, все, ви, якщо можеш їхати, то розвертайся, їдь додому. Ну і типу я постояв, подихав там хвилин 5-10 разом з Олександром, розвернулись і поїхали назад. Звичайно, я вже не дуже хотів їхати кудись, я думаю, ви розумієте, але 30 кілометрів я свої доїхав. Відчував себе трошки героєм. Да, смішно.
Але дійсно було важко їхати. Незручно і морально, звичайно, підсів. Тому, мабуть, важко було саме морально їхати після цього. Типу такий, думаю, бляха, хотів доїхати маршрут. Неприємна ситуація склалась. Приїхав додому, відкриваю двері, заходжу, думаю, це зараз дівчина зустріне, зараз почнеться. Сльози, соплі, оце все. Ну, так воно і було. Почала плакати, я кажу, та все нормально, ти чого? Типу, не засмучуйся, все добре, заживе. Звичайно, вона мене обробила, помастила мастилом для ланцюга, я жартую, перекисю водорода. Потім за мною заїхав Олександр вдень вже на машині. Ми взяли мій велосипед, поїхали в веломайстерню, щоб його подивились, щоб глянули, чи все ок, чи ні. Може, щось потрібно поміняти і так далі. Але виявилося, що все нормально, його повністю перевірили. Оце тільки на рамі трохи. Але людина, яка дивилась раму, вона в цьому дуже добре розуміється. І він мені сказав, що поки що катай, проблеми ніякої не має бути. Він ще може проїхати дуже-дуже багато, типу нічого не буде. Але сказав слідкувати за рамою. Типу, якщо щось навіть і буде, почне хрустіти, тому що це карбон, то звертайся. Типу, можемо зробити, можна просто його заклеїти та пофарбувати. Але це також час, і зараз в сезон я не дуже хочу віддавати велосипед на 2-3 тижні. Тому я думаю, поки що буду катати, він 100% виїде своє, а вже восени або взимку віддам і зроблю такий невеликий ремонт, грубо кажучи. Вийде це за коштами, як мені сказали, десь 3000 гривень заклеїти і десь тисячі 3 пофарбувати. Але за фарбування це саме хороший майстер, який дійсно зможе зробити свою справу, як я хочу, як мені пояснили. Ну, типу, дуже якісно працює.
Зараз показую, де саме на рамі подряпина. От бачите, отут зараз фокусую для вас. От так воно виглядає. Типу, якщо не придивлятись, наче нічого страшного, але, звичайно, неприємно. Тут на педальці є, бачите, взагалі трохи це така фігня. Отут от нічого страшного також. Ну, звичайно, трошки оцей. От, але це наждачка і карандаш зроблять свою справу. Ну і трошки тут порвав.
Як я саме вдарив раму, це було отаким чином, рулем. Тобто я коли впав, руль пішов сюди, і на швидкості отакий удар був, і за цього тут тріщина. Морально засмутився. Такий думаю, бляха, новий велосипед. Але, як сказав мені мій знайомий, краще придбати і катати, ніж ото придбати, поставити і типу пилинки здувати. Ну, я, звичайно, пилинки здуваю, але вже що сталося, сталося. Типу, заживе, як на мені, так і на ньому. Сьогодні третій день, мені вже легше, рани загоюються.
Я думаю, що десь дні 2-3 може отак от і буду катати. Просто якщо зараз трохи даю активність якусь, то починає отікати саме місце, тому я трошки ще вирішив поберегти себе. Тому, як я і казав раніше, на дорогах бути дуже обережні. Це просто такий нещасний випадок, тому що я їхав по прямій, була ямка, може я міг трошки там вліво ямку об'їхати, саме в цей момент Олександр мене наздогнав. Ну, типу, це такий випадок просто. Звичайно, ми їхали, звичайно, у нас була відстань один від одного, але буває всяке, це дорога. І падають всі. По-перше, хочу подякувати Sapik Team Київ за те, що погодились, щоб я познімав їх велосипеди, і за те, що взяли з собою на тренування. Дуже дякую, хлопці. Я ще приїду. І не раз, і може не два, і може не 10. Тому що мені сподобалось. Подивимось. Часу знімати велосипеди було не так багато, тому що хлопці поспішали на тренування, тому я засняв кожного хоча б там по півхвилини, щоб показати вам. Вичепив. А я пішов монтувати відос та залізувати рани. Всім приємного перегляду. Добрий ранок.
Привіт, привіт.
Що, розповідайте, скільки коштує ваш велосипед?
Ну, щось трошки коштує там десь 4, 5, 6.
7-8.
Да. Ну, серйозно, десь до 5.
До 5. Якого року?
Ну, звичайно, 24.
24-го. Яка вага у нього?
Ой, здається, 6,8.
6,8. Привіт.
Привіт.
Розповідай, скільки коштує такий?
Та це вже старий велосипед 20-го року. Ось. Та, мабуть, десь 4 тисячі доларів стоїть.
4 тисячі.
Да. Весь на топовому equipment і, бачиш, Dura-Ace, стоїть PowerMeter.
Ага. Взуття.
Shimano RC7, десь доларів 200.
200. Велокомп'ютер Garmin.
830.
730.
Теж десь баксів 300.
Ну, форма, я думаю, 13 також, да, десь?
Форма, так, Race for Ukraine, команда десь 11 з копійками тисяч гривень. Це труси, майка, носки.
Шолом.
Або з Game Changer тисяч 8 гривень.
Окуляри.
Oakley 200 євро.
Привіт.
Привіт.
Розповідай, що скільки коштує.
Ну, велик старий досить, це 17-го року Емонда <clears throat> на топовому обладнанні. Не знаю, десь, мабуть, зараз тисяч 2 доларів коштує, не більше, може і менше.
Ну, це такий, да, дешевий.
Але дуже, ну, десь біля 7 кілограмів.
<laughs> Скільки важить? Біля 7.
Що тут теж?
Велокомп'ютер.
Комп старий, зараз новий їде, не знаю навіть.
На Windows ще.
Це 8. Да, на MS-DOS.
<laughs> XP.
На MS-DOS.
Взуття.
Взуття це спеш теж старий, не знаю, десь доларів може 150-200 коштує, я не знаю.
Шолом.
Шолом теж спеш старенький, не знаю, десь доларів 100, мабуть.
Окуляри.
Окуляри Оклі 200 євро.
Супер, дуже дякую. Привіт.
Привіт.
Розповідай, скільки коштує такий велосипед.
Привіт, привіт.
<laughs> Тільки чесно.
Ну, рахую. Так, чесно, 15.
15.
Комп'ютер 300. 400 туфлі. Шолом 300. Ну і форма десь 300.
Окуляри.
Соточку.
Соточку. Скільки коштує?
Мене звати Михайло. Я дещо вибиваюся з всієї групи, тому що у мене все так беушне, дешевеньке.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Це велосипед 2012 року, німець, але на 2012 році це був велосипед року у Європі. Він важить, якщо зняти з пляшки, важить 8 кг на Ультегрі 6800. На той момент це був топ. Зараз ціна такого велосипеда десь, 25-30 тисяч гривень. А одяг у мене секонд 200 гривень те, 200 гривень те.
Угу. Наша людина. Шолом.
Що вам Китай?
Окуляри.
Китай окуляри подарували, не знаю, скільки коштують.
Хороші подарунки.
Я фізично упоротий, роблю все, що треба, але їжу не просив.
Hello.
Розповідай, скільки коштує.
Не знаю, скільки коштує. Багато. Це відео може подивитися моя дружина. 3000 гривень. Взуття гарне, Шимано. Купив на знижках. 7 тисяч гривень десь.
7 тисяч. Гармін. Велокомп'ютер. Це який?
Це 1040.
Окуляри.
Окуляри Руді. Руді 10 тисяч 10 гривень.
10 тисяч. Шолом.
Теж Руді. 5 тисяч.
5 тисяч.
Велик, ну новий, що тисяч 8 доларів коштує.
8 тисяч доларів такі кошти. Бачите,
Педалі ще доларів 500 коштують.
Привіт.
Привіт.
Скажи, будь ласка, скільки коштує твій велосипед?
Ну, блін, не знаю, насправді брав з рук. Брав з рук, ну десь 2000 доларів коштував на свій час.
2000. Якого року?
Мабуть, 20-го?
20-го. Вага яка, скажеш? Пам'ятаєш?
9 кілограм.
9.
Ну, це зі всім.
Ага, повний. Оце факт. Скільки зараз впало? <laughs>
Скільки впало? Ну, не знаю, останні ціни там були по 7 тисяч окулярів.
Ага. Такі окуляри 7 тисяч. Шолом.
Шолом з Аліекспресу. <laughs> За 40 баксів.
Велоформа, я думаю, як і у всіх, це командна 11-13, да, десь ходить.
Форма 11-13. Ну, я не знаю, розказували тобі про цю форму, хоч хтось, хоч щось.
Історію?
Так.
Ні.
Ні. Значить, це форма бренду Race for Ukraine. Це такий благодійний проект, який свого часу зробив Данило Сапунов. Це трикратний олімпієць по триатлону. Ну, ця форма покликана об'єднати всіх спортсменів, любителів по світу, і в Україні, і по світу під одним гаслом Race for Ukraine. І всі кошти, які акумулюються з цього проекту, передаються в благодійний фонд «Спанбонд», що допомагає лікарням, жінкам і дітям, які постраждали під час війни.
Круто.
Є ще дуже багато іншого мерчу. Ти бачиш шкарпетки, бігові футболки, casual футболки, для плавання одяг, для тріатлону одяг, для бігу, там різні рушники і так далі. На правах реклами.
Круто. <laughs> Добре, дуже дякую тобі.
Перше ДТП.
Перше ДТП, перше падіння, їхали, швидкість велика була, десь, я не знаю, ну 50 десь ми їхали, да.
50. 50 було. Згори.
З гори їхали і зачепились один об одного, і у мене руль почав дуже шататись, і я впав. Ну, впав, мабуть, я не знаю, почав відтормажуватись, але на 40 десь впав. Прийняв на себе, от, бачите, тут трошки на цю сторону, он коліно розбив.
За 40 гривень штани, бля.
Тут трошки, мабуть, буде, он.
Ой-ой-ой-ой.
Тут трошки є.
Зовсім не трошки.
Тут є. Ну і дуже добре. Бачите, якщо питаєте, на що шолом потрібен, от на що він потрібен. Тому потрібно завжди обережно. Звичайно, зі мною все ок, нічого не зламав. Це все заживе.
Що цікаво, Влад, коли упав, перше в нього питання було: велосипед цілий?
Ну да, ну я ж таки, ти що думаю? Я впав такий, лежу, отак от. <laughs> Так лежу, кажу: Саня, Саня, велосипед цілий, подивись велосипед. Він каже, трошки є.
От якось так.
Виходить, що я правою стороною своїм кермом черканув його кермо, і в нього пішов розколбас, і він впав, завалився.
В той самий день Олександр скидає мені скріншот, де замовив мені нову форму Down the Road. Він знає, що я дуже полюбляю цей бренд. Це український бренд велоодягу. Я про нього писав в своєму інстаграмі. Вони створюють щось технологічне, вони про якість, вони про клієнта, вони про сервіс, вони про красу, звичайно. Тому перша джерсі, яку я купив, я прям закохався в неї. І коли її порвав, таки думаю, блін, шкода. Олександр побачив, що я засмутився, та придбав мені нову велоформу. До речі, дуже дякую за допомогу у виборі. Дуже швидко відповідають, завжди допомагають у всьому, пишуть, підбирають, все підказують. Дуже крутий бренд. Ще, мабуть, декілька днів, і я беру нову велоформу, улюблений велосипед, виїжджаю знімати, виїжджаю насолоджуватись життям та займатися улюбленою справою. Наступного тижня, 4 серпня, у неділю, все як і планував, буде зустріч. Хто приїде, буде дуже радий вас бачити на Поштовій площі зранку. Я це казав в минулому відосі і також продублюю це все в інстаграмі ще раз. Тому, будь ласка, підписуйтесь. Знизу я залишу свій telegram, свій instagram. Можете писати, якщо будуть якісь питання. Покатаємо, вип'ємо кави, поспілкуємося, щось знімемо обов'язково, щоб показати це в наступному відосі. Тому будьте обережні.